Привіт, друзі! Сьогодні третє травня, з вами Валерій Клочок. І, як я вам повідомляв у попередньому відео, зараз подробиці про візит Путіна до Китаю. Як повідомляють відразу два джерела, незалежно одне від одного, цей візит має відбутися через тиждень після інавгурації Путіна. Що саме там будуть обговорювати, які це конкретно будуть дати, зараз про це все вам розповім. Прошу вас підписуватися, коментувати, ну і поширювати відео друзям, тому що це направду цікава інформація. Адже Путін перший буде здійснювати візит після інавгурації, яка відбудеться сьомого травня, десь за кордон. І це знову буде Пекін. Зверніть увагу, що перший візит Сі Цзіньпін здійснив після чергової інавгурації до Росії, і Путін свій перший візит здійснює до Пекіна. Ці дві країни залишаються між собою дуже взаємопов'язаними, але одна із них формує політику іншої. Хоча, до прикладу, Росія, ну, зрозуміло, що Пекін формує політику іншої, хоча Росія ще намагається впливати на світовий геопорядок, і їй це до певної міри таки вдається, навіть дуже вдається. Хоча, знову, я б не перебільшував би зараз значення Росії у частині того, яке майбутнє вона формує для світу загалом, тому що світ розуміє загрози і робить чимало кроків для того, щоб стримувати російську агресію. Її ще поки що не стримали, кроки не такі очевидні, але напрямок абсолютно зрозумілий. Отже, Путін приблизно п'ятнадцятого-шістнадцятого травня з офіційним візитом перебуватиме у Пекіні. Учора, коли заступник Буданова давав коментар The Economist, ну це було велике інтерв'ю, генерал Скібіцький, він повідомив про те, що приблизно через тиждень після інавгурації Путін відвідає Китай. А сьогодні видання Bloomberg, посилаючись на свої джерела, сказало, що так, п'ятнадцятого-шістнадцятого травня орієнтовно Путін буде в Пекіні. Пєсков сказав, що відповідний анонс буде трішки згодом, тому що дати можуть рухатися. Тут примітна ще одна деталь. Деталей дуже багато, я на них зараз буду акцентувати. В той момент, коли буде проходити інавгурація, Сі Цзіньпін буде у Франції. У Франції він буде орієнтовно п'ятого, шостого чи сьомого травня. Принаймні мінімум п'ять днів він проведе в Європі. сьомого травня інавгурація Путіна. Пекін демонстративно показує, що він не поїде на інавгурацію до Путіна. І він знав, що сьомого травня буде інавгурація, тому що Путін щоразу проводить свою інавгурацію сьомого травня. Як мінімум, у дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дванадцятому році було саме сьоме травня. А Сі Цзіньпін в цей час у Європі. Тому очевидно, що в такий спосіб Пекін демонструє свою зверхність до Росії. Йому важливіше зараз розвивати зв'язки з Європою, аніж з Росією. Але знову ж таки Росія для Пекіну дуже важлива. Чому ж Путін їде до Пекіну відразу після інавгурації? На Росії, друзі, проблеми.
Як би там що не було, хто б що не говорив, з якою іронією ми б зараз не сприймали цю інформацію, але там дійсно є проблеми, тому що санкційний тиск на Китай дуже потужний. Експортні операції з Китаю до Росії суттєво впали приблизно на чотирнадцять відсотків з початку цього року. І хоча, на моє переконання, це нібито не дуже багато, але для військово-промислового комплексу Росії це дуже важливо і серйозний загрозливий виклик. Все це пов'язано з тим, що обмежено можливості проведення фінансових операцій китайськими банками. Це ця інформація, знаю, що ви про неї чули, але просто поточно ми звернемо на це увагу, тому що Путін везе свою систему взаєморозрахунків для Пекіну, яка має замінити SWIFT і може діяти в рамках всього БРІКСу. Це чимало країн, потужних країн світу, і якщо Путіну вдасться просунути цей проект, як свого часу проект із картою МІР, то це серйозно буде сприйнято на Заході, і Захід буде вимушений вживати якихось додаткових мір для того, щоб стримувати апетити з збільшення торгових оборотів Китаю із Росії. Китай останнім часом наполягає на тому, що світ повинен нормально відноситися до того, що Китай торгує з Росією різними видами товарів. Дійсно, цим двом країнам в останні роки вдалося суттєво збільшити товарооборот. До прикладу, у двадцять третьому році, за різними оцінками, він сягає двісті сорок двісті вісімдесят п'ять мільярдів доларів. На китайські товари припадає приблизно сорок три відсотки всього імпорту Росії. Врахуйте, майже половина. І за підсумками минулого року, за даними Інституту Гайдара російського, ця цифра сягнула двісті вісімдесят п'ять мільярдів доларів. Так, різниця в сорок п'ять мільярдів порівняно з тими даними, які публікують інші, закордонні, в тому числі засоби масової інформації, це багато, але ну, порядок, ви розумієте, це дуже-дуже серйозний. Якщо брати в порівнянні з торговим оборотом Китаю зі Сполученими Штатами Америки, то це приблизно в два рази менше. Але США і Росія, ну ви розумієте, що це ну, речі, які порівнювати в принципі не дуже правильно було. Втім, зрозуміло, що для Китаю Росія залишається дуже важливим торговим партнером. На тлі того, що США продовжують підтримувати свої торгові відносини з Китаєм і можуть регулювати можливості китайської економіки щодо підтримки російської економіки. Взаємозалежність, я сподіваюся, вам зрозуміла, і тривога, яка викликана у Путіна саме обмеженістю можливості проводити фінансові операції з Китаєм, вона не безпідставна. Загалом Китай багато з ким торгує. Зовнішній торговий оборот за дві тисячі двадцять третій рік склав приблизно шість трильйонів доларів. З Європою це вісімсот плюс мільярдів євро. І сьогодні Китай а, прагне збільшити товарооборот із Європою. Саме тому Сі Цзіньпін в день інавгурації Путіна буде перебувати з офіційним візитом у Франції. І там буде говорити про те, як Макрон може лобіювати торгові інтереси, економічні інтереси Китаю у Європі. Це, звісно, окрема велика тема про Макрона, про те, які він заяви робить. Я також вам робив відеоогляд буквально вчора, позавчора з цього приводу. Дивіться, в мене на каналі всі ці відео є, всі розбори абсолютно е, простою, доступною мовою для вас зроблені. Тому дивіться, переглядайте, посилайте друзям, підписуйтеся самі, хто цього не зробив раніше, і запрошуйте своїх знайомих робити те ж саме. Я вам за це, як завжди, шалено дякую. Минулого року Росія, повернемося знову ж таки до неї, стала п'ятим за величиною торговим партнером Китаю, піднявшись з дев'ятого місця, де вона була у дві тисячі двадцятому році. Показник дуже серйозний. І за перші два місяці цього року Китай має найбільшого торгового партнера, це країни АСЕАХ, це країни Азійського континенту. І це якраз такий дуже серйозний сигнал для всіх, що Китай підтримує, розвиває, нарощує свої торгові відносини на євразійському континенті на такий, і в такий спосіб намагається розірвати євроатлантичне співробітництво Європи і Сполучених Штатів Америки. Ситуація вкрай складна, але вона і вигідна нам тим, що через санкційний тиск, який сьогодні вчиняє Захід, часом недостатній, погоджуюсь, ми можемо зменшити можливості саме Росії ем, проводити війну в Україні. Китай може суттєво повпливати на зменшення е, таких можливостей. І певний тиск вчиняється на Китай, як я сказав, санкційної політики. Якщо цей е, санкційний тиск буде успішним, і Китай, наприклад, перестане постачати до Росії деталі для безпілотників та іншої електроніки, сьогодні дуже багато він постачає, пропелери для дронів, глушників сигналів, датчиків і двигунів, бавовняної целюлози та нітроцелюлози, необхідної для виготовлення пороху, ракетного палива та інших вибухових речовин. Дивіться, який перелік. Це все постачає Китай до Росії. США тиснуть, вони ввели певну кількість санкцій проти компаній, які працюють сьогодні у Пекіні і в Китаї загалом. Китай свого, зі свого боку також чинить на тиск американських компаній, здійснюючи економічні рейди проти них. Вони були характерними і присутніми ще в дві тисячі двадцять третьому році і мали серйозний розмах. Китайсько-американська економічна торгова війна триває. І тому Путін і їде до Пекіна, аби переконати Сі Цзіньпіна в тому, щоб той продовжував нарощувати торгові обороти з Росією. Звісно, розмова буде, але будуть висунуті і умови Росії, які може сформувати Париж після візиту Сі Цзіньпіна до Франції, який відбудеться ледь чи не в день інавгурації Путіна. Тому так важливий візит Путіна до Китаю, так важливий візит Сі Цзіньпіна до Парижу. І таких візитів зараз відбувається дуже багато напередодні проведення саміту миру. Формується геополітична конструкція з можливого Зменшення інтенсивності, поки що так буду говорити обережно, війни Росії проти України. Насправді, найбільшим інструментом і важелем впливу на Росію сьогодні залишається Китай. І від того, що пообіцяє Європа Китаю, буде в великій мірі залежати те, як буде спілкуватися, яким тоном і на яких умовах, і про що Сі Цзіньпін із Путіном. Попередню тему ми окреслили і розуміємо, але ви самі чудово е, робите висновок, я більш ніж переконаний в цьому, про те, що головною темою розмови навіть Путіна Сі Цзіньпіна буде продовження війни Росії проти України. Чи вона буде високої інтенсивності, чи малої, чи вона, до прикладу, припиниться взагалі. Звісно, що сімнадцятого травня ми про це ще не дізнаємося, але тенденційність буде очевидна, я вам обов'язково про це розповім. Тому ще раз прошу, хто не підписався, підпишіться, поставте на дзвіночок, хто цього не зробив раніше, ви відразу отримаєте повідомлення про те, коли тут виходять нові відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!